Це Владислав, йому двадцять чотири роки.
Я присягу даю лише один раз.
Розповідає, обрав контрактну службу у лавах прикордонників свідомо.
І він присягу давав народу України, він її не зрадив.
До цього хлопець навчався в університеті культури.
До речі, в мене буде присяга,
Та наразі у пріоритеті оборона батьківщини.
на що я вас запрошую.
Хлопець каже, дізнався про вакансії від друга, який вже проходить службу.
От, і, до речі, в мене також ще мій рідний брат. Я прийшов на контрактну службу, зробив свій вибір свідомо. Прийшов до цього я навчався в Київському коледжі культури і мистецтв на спеціальність народна художня творчість. Я закінчив. От. Потім я працював, працював водієм. Останні два роки я працював оператором круп'яного виробництва. Я виготовляв крупу. От. Потім я попав, після Нового року я попав під скорочення. От, і е, привітав свого друга з Новим роком. Він запропонував мені роботу, були вакансії в прикордонній службі. От, я приїхав на співбесіду, мені тут все грамотно пояснили, розказали, мене влаштували їхні умови. І що? І ось вже я пройшов медкомісію В Л К. І ось зав, там через пару днів я вже отримую форму і вже їду в загін навчатися і здобувати фах прикордонника.
Як розповідає Владислав, він надихнувся долучитися до лав прикордонників, наслідуючи приклад двоюрідного брата, професійного військового.
Я вже на тут, ну, а ми завжди з ним підтримували зв'язок. Мій нерідний брат, який з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати нашу батьківщину. Він був водієм, автомеханіком. На жаль, він зараз по здоров'ю списаний. У мене також є двоюрідний брат, який є професійним військовим, який воює з чотирнадцятого року. От зараз він знаходиться на Харківському напряму, напрямі, який добре воює і захищає нашу батьківщину.
Триває рекрутингова кампанія у Мукачівському прикордонному загоні. Шукають людей з досвідом, а також тих, хто готовий навчатися. Всіх охочих чекає інформаційна бесіда, ознайомлення з посадами.
З них це чи зможу я, яка у мене буде посада. Посаду ми підбираємо із врахуванням вмінь людини, його стану здоров'я, віку та побажань. Тобто приходь і допомагай тим, чим вмієш. До нас зверталися різні кандидати: вісімнадцятирічні хлопці, чоловіки п'ятдесят п'ять плюс, Громадяни з незначними проблемами зі здоров'ям, з базовою середньою освітою дев'ять класів, вчитель початкових класів, художник, гітарист, агроінженер, юрист, тамада, бармен, ветеринар та багато інших невійськових професій. І кожному з них ми підібрали таку посаду, яка його влаштувала.
Рід діяльності фахівці підбирають, опираючись на вміння та навички кандидата. Своїм кандидатам прикордонники гарантують належну заробітну плату та соціальні гарантії.
І ще одним із критеріїв, які мені дуже, дуже до вподоби, це те, що тут є можливість кар'єрного зростання. Тут є можливість отримати безкоштовну освіту не тільки в Україні, але і за, за, але й за кордоном. І це все безкоштовно.
Дізнатися всі деталі служби в органах охорони кордону за контрактом та за мобілізацією можна на офіційних сайтах чи у підрозділах.